Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, я Ірина Котлярова. На календарі четвер, 22 грудня. Це новини СТС. Ми готові розказати про події за сьогодні. Далі коротко про головне. Кадрові зміни на дебютній сесії нового голови Сумської облради. Якісні чи дешеві продукти, що обирають сумчани. У Сумах спіймали ялинкових злодіїв. Дебютна сесія нового голови обласної ради Володимира Токаря вразила кількістю правоохоронців. Півсотні полісменів слідкували за порядком. Також сесія ознаменувалася кадровими змінами. Які нововведення та ротації відбулися? Дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
Купа поліції та жорсткий фейс-контроль. Перша обласна сесія новообраного голови пройшла із підвищеним рівнем захисту. Першими питаннями порядку денного стали звіти прокуратури та поліції. Виступ першого особливої уваги не привернув. А от головний полісмен від питань депутатів встиг понервувати.
По моїх зверненнях, замість того, щоб належним чином зреагувати, мені телефонують ваші колеги і кажуть: може, ви нам скажете марки машини, номера, та я можу і прізвище сказати, хто в прокуратурі гроші за це бере, тільки не я працюю в правоохоронних органах.
Ви можете все, що хочете говорити. А я повинен говорити то і зобов'язаний законом користуватися. Подобається комусь, не подобається, не треба там оце обманувати і вводити в людей в оману.
Майже усі інші питання приймалися у тиші та без зайвих зауважень.
Я планую так працювати і надалі, щоб був спокій, порядок, щоб ніхто не тиснув на роботу депутатів, щоб вони самі визначались. Должен бути порядок. Поки я буду тут, значить, у залі должен бути порядок.
Совет работал слаженным механизмом. Мы очень хорошо поработали до сессии, поработали в комиссии, поработали с фракцией, поработали с депутатами. Вопросов было много, но каждый депутат получил ответ на вопрос, который у него был.
Лише під кінець засідання розпочалися бурхливі обговорення, коли депутати взялися за кадрові зміни. Тепер замість Миколи Коваленка начальником управління майна Сумської облради став депутат від БПП Дмитро Нагорний.
Про призначення Нагорного Дмитра Володимировича начальником управління майном Сумської обласної ради. Скажу декілька слів. Значить, це моя пропозиція, я беру відповідальність за його роботу і спрашувати за його роботу будете з мене. Якщо десь щось не так, значить, я буду відповідати за нього.
А от Суми облагроліс замість Сергія Котляренка очолив депутат «Волі народу» Костянтин Товстуха. До слова, зміни торкнулись і деяких постійних комісій. Новим головою бюджетної комісії став член фракції «Відродження» Микола Березін, а головою земельної – свободівець Сергій Демеха. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Підвищення мінімальних зарплат, зростання прожиткового мінімуму та покращення, які прогнозують народні депутати. Верховна Рада України ухвалила бюджет на 2017 рік. За якими цифрами відтепер житимуть українці та які зміни чекають державу у наступному році, знає Оксана Щербак.
Ударна бюджетна ніч у парламенті. Майже 19 годин поспіль народні депутати вирішували фінансову долю країни на майбутній рік. Важливі для держави рішення давалися нелегко. Одні проводили час за поїданням солодощів, але, схоже, цукерки не допомагали. Інші ж коротали години за іграми, кумедними зображеннями та створенням пластикових шедеврів. Дехто помітно стомився, але піти додому без ключового документу вони не бажали. У парламенті депутати пробули всю ніч і лише на світанку нарешті утвердили головний фінансовий документ країни.
Рішення прийнято. Ми схвалили бюджет на наступний рік.
Отже, за новим державним бюджетом мінімальна зарплата зросла вдвічі. Також уряд запропонував підвищити місячний прожитковий мінімум до 1700 гривень. На національну безпеку та оборону у бюджет заклали 130 мільярдів гривень. З них приблизно 6,5 мільярдів передбачено на зброю і техніку. На забезпечення діяльності Збройних сил України та підготовку військ – 52 мільярди, на лікування і реабілітацію військових – майже 2. На ремонт українських доріг виділили майже 30 мільярдів, студентам під стипендії заклали близько 4. Міністерству молоді і спорту запропонували виділити близько 2 мільярдів гривень, що приблизно на 20% більше, ніж зараз. Приємно вразили цього року й аграріїв, їм виділили 7,5 мільярдів. Для порівняння, у 2016 році ця цифра становила лише 1,5 мільярда. Також внесли зміни і до податкового кодексу. У ньому підвищення акцизи на алкоголь на 20% і цигарки на 40%. Сумщина також отримала сьогодні свій бюджет. Депутати облради без обговорень більшістю проголосували за це питання. Новопризначений голова бюджетної комісії Сумської облради Микола Березін впевнений, бюджет ще будуть переглядати. До того ж не один раз.
Єдине, що визиває тривогу, це те, що ні на державному рівні, та і в нас теж не звучить ті заходи, які дадуть можливість дохідну частину виконувати. Ми повинні відпрацьовувати, бачити, які галузі економіки зростають доходи, не за рахунок інфляційних процесів збільшувати.
До слова, президент України бюджет на 2017 рік ще не підписав. Оксана Щербак та команда СТС.
В Україні продукти харчування за останні 3 роки подорожчали в середньому на 105%. Таку сумну статистику оприлюднив Держстат. До того ж, підрахували, на їжу українці витрачають більше половини своїх доходів. Це з тим, що аналогічний показник у європейських країнах не більше 20.
Більшості українців не по кишені якісне та повноцінне харчування. Це призводить до того, що Україна стає в один ряд з такими соціально неблагополучними країнами, як Ефіопія, Конго та Перу. Цьому факту не дивується Тамара Васильівна. Каже, її пенсія не дозволяє в умовах нинішніх цін харчуватися повноцінно, тому доводиться відмовлятися від певних продуктів.
Я за один раз іду на ринок, то це 800 гривень. Що ж там пенсії то є?
А від яких продуктів відмовляєтесь?
Від м'яса, м'ясо, масло. Колбасу взагалі ніколи не беру.
За даними Держстату, за 1 кілограм хлібу сьогодні ви сплачуєте на 123% більше, аніж 3 роки тому. Кілограм свинини – це мінімум 70 гривень, а птиці більше 40. Молоко подорожчало на 100%, сир на 75%, яйця на 103%, а ось абсолютним рекордсменом у цьому рейтингу став цукор. З 6 гривень за кілограм він піднявся до 15, що становить майже 150% різниці. Враховуючи такі ціни на продукти та середній дохід української сім'ї, за місяць виходить, що люди витрачають на продукти 70% свого заробітку. Це з тим, що в Британії цей показник 10%, в Німеччині 12%, а в США лише 7%. Та навіть така цифра – це більшою мірою дешеві та не надто якісні продукти. Дієтологи кажуть, у гонитві за економією люди обирають неправильне харчування, а воно може спричинити проблеми зі здоров'ям.
Ну, это, конечно же, нарушение обмена веществ и гиповитаминозы. Белковые продукты присутствовать должны, такие как мясо, рыба, творог, молочные продукты, яйца. Вот на них акцент.
Тому, враховуючи ситуацію з вартістю продуктів, експерти радять переглянути свій раціон харчування, зменшити кількість солодкого, яке нині коштує чимало, і збільшити кількість звичайних овочів, користь від яких набагато більша за їх вартість. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Кардіостимулятори відтепер можна діагностувати в Сумах. Тепер не потрібно їхати до столиці і стояти у величезних чергах, щоб перевірити серцевий імплант. В обласній лікарні з'явилися два нових програматори, які зможуть надавати всю інформацію про роботу серця. Далі детальніше. Володимир Андрійович прийшов на обстеження, а ще у серпні він був у вкрай важкому стані. Тоді лікарі йому терміново зробили операцію на серці і поставили кардіостимулятор. Тепер він може жити.
Я сознание терял, у меня пульс был 29 ударов в минуту. Я благодарю Евгения Евгеньевича Марченко, да, что он меня вытащил с параллельного світу, як кажуть.
Данному пациенту по ургентным показаниям поставили кардиостимулятор. Вот, Собственно, сейчас мы проверяем его работу. С помощью такого устройства, как программатор, мы считываем информацию с помощью этой телеметрической головки. Вот, информация отсюда идет на программирующий такой вот компьютер.
Два нових програматори отримала обласна лікарня від Асоціації серцево-судинної хірургії за безкоштовною програмою. Не маючи їх в Сумах, люди їздили як мінімум двічі на рік до Києва і стояли у великих чергах, щоб перевірити роботу серця.
Мы можем смотреть их режим работы, когда нужно осуществлять замену этого кардиостимулятора. То есть он имеет ресурс, у него со временем садится батарея, и это нельзя сделать ничем другим, то есть провести его диагностику, кроме как осуществить связь стимулятора с программатором.
На конференції, яка сьогодні проходила в стінах обласної лікарні, головний кардіохірург країни поділився тим, що в нашій лікарні працюють кваліфіковані лікарі, які за допомогою сучасного обладнання будуть надавати якісну допомогу. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС. Незаконні вирубки, незважаючи на те, що у всіх районах міста організовані законні точки продажу новорічних дерев та соснових гілок, люди продовжують самостійно рубати хвойні у лісі. Сьогодні кореспондент СТС стали свідками затримки таких правопорушників.
У цих мішках соснові гілки. Люди везли їх на ринок, щоб продати, але тут їх затримала поліція.
Да, только что остановили, но это ветки.
А ветки законно продавати?
Ну, продают же все, не только же мы этим занимаемся.
Патрульні, що затримали горе продавців, кажуть, така торгівля заборонена.
Це є протиправним і незаконним.
Скажіть, будь ласка, протиправним є рубати ялинки чи гілки також?
Гілки також, це ж є пошкодження.
Ми поїхали на місце, де, за словами затриманих, вони нарубали товар. Там працювали ще кілька ялинкових злодіїв. Побачивши знімальну групу СТС, люди, що рубали тут ці сосни, кинулися тікати у різні сторони. Рубають тут як завгодно. Дехто відокремлює верхівку дерева, інші обрізають лише гілки. На ринку їх продають по ціні від 1 до 5 гривень за штуку. А ось штраф, який доведеться сплатити за таку незаконну вирубку хвойних діаметром до 10 сантиметрів, складає від 355 до 1500 гривень. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Кримінальна романтика. У Шостці 17-річний хлопець намагався пограбувати квітковий магазин, аби зробити подарунок коханій. Подробиці далі у сюжеті Юлії Настенко.
Увечері до шосткинського квіткового магазину увірвався молодик і, погрожуючи продавчині ножем, забрав гроші із каси і її гаманця.
Приставил нож и все, сказал: "Давай кассу". Это я знаю, все. Забрал деньги, разбил ее телефон.
Какие деньги были, такие забрал.
На місце одразу виїхали правоохоронці. Зловмисника швидко затримали. Ним виявився 17-річний студент одного із місцевих навчальних закладів. Свою провину він визнав одразу. Каже, не вистачало грошей на новорічний подарунок коханій.
Я одел на себя капюшон, шарф, зашел в ларек цветочный, достал нож из кармана, потребовал деньги, забрал деньги и ушел.
За фактом поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Розбій» Кримінального кодексу України.
По месту жительства у него изъяты вещественные доказательства. Ему в настоящее время избрана мера пресечения в виде домашнего ареста.
Тепер хлопцю загрожує до 12 років за ґратами із конфіскацією майна. Юлія Настенко, новини СТС.
У Сумах судитимуть махінаторів. Слідство встановило, що злочинна схема передбачала підробку документів на сумській митниці. У махінаціях фігурують інспектори, які займалися питаннями митного оформлення. Про це заявляють у прокуратурі області. Злочинці готували фальшиві документи на вантажні автомобілі. Їх вартість суттєво занижували. Відповідно, меншими були і митні платежі. Підраховано, що державі зловмисники завдали шкоди більше ніж 3 мільйони гривень.
То загалом по провадженню фігурує 6 вантажних автомобілів, де було доведено, що вони не перероблялися, не скорочувалися, не подовжувалися, а вони, які вийшли, так скажімо, з заводів-виробників дійсно вантажними автомобілями з довгою базою, з довгим шасі, то вони в такому вигляді і заїхали на територію України, вони в такому вигляді і розмитнювалися. Стосовно трьох приватних осіб, одна з яких оголошена в розшук, дві інших обвинувальний акт спрямований до суду. А також стосовно двох працівників митниці до суду спрямовано три обвинувальні акти.
Новорічний Миколай на допомогу дітям. Сумський обласний центр служби крові проводить донорську акцію для маленьких пацієнтів дитячого онкологічного відділення обласної клінічної лікарні. Бачила тих, хто своєю кров'ю рятує людське життя, Юлія Настенко.
У четвертій міській лікарні людно. Тут здають кров працівники Сумського НВО. Пані Ольга також працює на заводі та має дуже рідкісну групу крові. У лікарні сьогодні, аби знову рятувати людські життя.
Этим занимаюсь уже давно, с 2004 года, поэтому как-то уже вот тянет, я не знаю, сделать людям добро, кого-то спасти.
Кому-то облегчить, может быть, страдания, мучения. И от этого, не знаю, получается какой-то прилив энергии.
А ось у родині пані Марини всі жінки регулярно здають кров. Дівчина каже, донорство вже стало їх сімейною традицією.
Были определенные проблемы в семье, и моим родственникам необходима была кровь, и я сюда вот пришла вот именно вот больше с этим посылом. Поскольку кому-то вот нужна кровь, и я почувствовала, что я вот тоже должна что-то отдать.
Машинобудівельники активно співпрацюють із обласним центром служби крові та регулярно поповнюють унікальний сумський банк крові, незважаючи навіть на важкі часи. Протягом 2016 року близько 2000 заводчан стали донорами. Вони здали більше 450 літрів плазми та близько 500 літрів крові. На СНВО 218 почесних донорів України, 9 із них заслужені. Керівник донорського руху заводу каже, ті, хто часто безкоштовно здає свою кров для допомоги іншим, отримують вагомі льготи. Зокрема, безкоштовне зубопротезування, 50% знижку на ліки, відпустки та надбавки до пенсій. Крім того, донорів активно підтримують у міськраді.
Так как сейчас, вот сейчас вот мэрия работает, вы знаете, я просто проникнута таким уважением. Во-первых, все они доноры. Они все сдают кровь. Только у нас в городе Сумы. Впервые тоже депутатский корпус уже было принято решение о том, что все почетные доноры города Сумы в 2017 году получат по 500 гривен на оздоровление. Вы знаете, нам, донорам крови, может быть, не так актуально все это. Актуально то, что нас видят, что нас замечают и нас уважают.
Зараз же проводять акцію збору крові для дітей із онкологічного відділення обласної дитячої лікарні.
Приглашаем всех желающих, которые хотят принять участие, которые неравнодушны, которые позволяют свое здоровье, принять участие в этой акции, сдать кровь и помочь маленьким детям. Это очень, скажем так, благие дела. Люди, приходите, мы вас будем всех рады видеть.
Всі бажаючі стати донорами можуть звернутися до Сумського обласного центру крові. Можливо, саме ви врятуєте чиєсь життя. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Сумах на вулиці Воскресенській біля скульптури «Малята ласуни» знову красується мішок із цукром. Нагадаємо, звідти він зник кілька тижнів тому. Тоді інтернетом поширилася інформація про те, що скульптуру вкрали. Але, як нам стало відомо, мішок просто збила автівка, яка проїжджала повз. Після того, як цукор ласунам повернули, скульптуру огородили стрічкою і зробили її недоторканою, про що свідчить відповідний напис.
Континентальні тріумфатори: збірна України перемогла на чемпіонаті Європи з футзалу серед гравців із вадами зору. Основу команди знову складали спортсмени із Сум та Охтирки. Чемпіонський кубок побачив сам і готовий показати вам Дмитро Шпірко.
Украина, Испания 3-1, с Украина, Турция 5-2, Украина, Франция 5-3, 6-3, с Англией 0-0. И финал очень сложный, 6-2.
Ось так коротко Вадим Швець розповідає про чемпіонський шлях збірної України на чемпіонаті Європи. Він відбувався у турецькій Аланії. Цю збірну України не випадково називають командою із сумським серцем.
Збірна команда України по футзалу серед спортсменів з вадами зору на 70% складається із гравців, які належать до регіонального обласного центру «Інваспорт» Сумського.
Наша українська команда входить до п'ятірки найкращих на континенті. У Європі Україна – це справжня сила.
Феномен в правильном подборе тренерского состава. То есть менеджмента, который есть на сегодняшний день. С 2007 года, с Всемирных игр в Бразилии, национальная сборная Украины не опускалась ниже третьего места ни на одном международном соревновании.
Склад української команди від змагань до змагань зазнає лише мінімальних змін. Багато хто вже має кілограми медалей. Проте кожна нова нагорода, розповідають гравці, надзвичайно пам'ятна.
Було відчуття радості і відчуття гордості за нашу країну.
Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Таким був сьогодні день. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про новини Сумщини. Телефонуйте на гарячу лінію СТС, якщо ви стали свідком цікавого, адже ми розповідаємо про ваше життя. Мирного неба, добробуту в кожен дім. Залишайтеся на СТС.